Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Спроба номер чотири намалювати ось таку акварельну квітку. Перший раз я малювала акварельним олівцем контури. Думала, вони розмиються. І красками SENNELIER, французька фірма. У мене їх багатенько вже набралося, десь двадцять чотири кольори. Ось такі. І буду зараз я малювати на папері китайського виробництва. Ось цей папір А три для скетчей сто шістдесят грам. І це дуже мало, хвилькою йде папір. Тут не вказано, який состав, але я вже навчена, буду наступні скетчбуки брати із бавовни. Але все одно його треба використати, тому я вчуся малювати нормальні квіти. Хочу цього разу зробити вже прям акварельну. Тут більш-менш акварельну, але тіні не ті. На цьому дуже жорстко намальовано в себе, почала перемальовувати і перетемнила знову. Оце зовсім, за, здається, за п'ять хвилин намалювала, але тут мені зовсім він не подобається. Потім я думаю, ну що ж я без кінця і краю дуже швидко малюю. Давай я трошки медленніше, повільніше буду малювати, можливо, щось у мене вийде. І ось акварельними олівцями я знову зробила контурний такий рисунок, малюнок, і спробую намалювати щось ніжне. Не знаю, <laughs> вийде чи ні, але буду намагатися. Ось оці звичайні олівці я використовувала фірма Марко, сто шістдесят п'ять гривень у нас в Україні вони коштують. Так, акуратно обійшла, як могла, акуратно, квіточку блакитним кольором. Нанесла сюди всі кольори, які я захотіла. І, можливо, вже більше сюди я повертатись не буду. Хай буде так блідо, вже що вийшло, то вийшло. Тому що коли починаєш дуже багато кольорів накладувати на цьому папері, він не витримує, іде хвилями і трошки замучений малюнок з'являється. А тепер буду малювати квіточку. Навела ось таку калюшку і ледь-ледь таким блідим буду наносити зверху. Так, як би так, щоб знову не перетемнити.
Буду, мабуть, по одному, по одній пелюсточці проходити, можливо, щось і вийде. Так, одна, <laughs> друга. Ну, так от, одна за одною проходжу, все одно мені не подобається, як розпливаються тут фарби. Ну, так, більш-менш не сильно затемнила, здається. Так, ось така квіточка виходить. І тепер треба ложити синю, бусковий якийсь такий кольор. І тепер я боюся це все <laughs> трохи знову неправильно намалювати. А так все добре починалося. І знову, друзі, не вийшло в мене ніжнятіна, тому що ось в цьому місці і з'явилася у мене зелень, тому прийшлось перекривати червоним кольором все. І тепер просто квітка намальована нібито гуаш'ю. Ось так, друзі, буду знову і знову практикувати. Вже не сильно тут і світло, ну так трохи залишилося трошки світлого. А, ну, трохи висохне, подивлюся, що з цим робити.
Тут головне не намагатися зробити ідеально. Я ж розумію, що я не сильно вмію малювати, тому буду ще потроху малювати, можливо, колись то в мене і вийде непогана квітка. А поки що, друзі, ось так. Тут, можливо, ще треба додати чогось, щоб були якісь тіні. Ой, цей папір, на ньому можна малювати, але він не ідеальний зовсім. Я другий раз уже його не куплю. Я би вам не радила купляти цей папір. Ну, можливо, як для якихось інших цілей, але так, щоб заливки робити. О, ні. Тут в мене прямо яма, вам щас не видно. Треба висушити. Така хвилька тут. Так, що б тут іще помалювати? Треба брати нормальний папір, який, можливо, якісь заливки гарно витримує. Ну, а тут ось така квітка у мене сьогодні получилася. Друзі, розкажіть, чим ви займаєтеся, яке у вас хобі. Давайте поспілкуємося в коментарях. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Вам не складно, мені приємно. Тут, знаєте, навіть не можна зробити такого якогось цікавого градієнта, тому що зразу, відразу видно, що ти малюєш, і ці ходи пензлика дуже-дуже видно. Не як ти його сильно там це так не сховаєш. Це тут я намагаюсь таку якусь трохи тінь можливо положити. Але хай воно так буде все в якомусь тумані.
Ой, мені ж цікаво, коли в мене вийде нормальне піон. Я так люблю ці квітки, моя мама теж любила і завжди зрізала і ставила на столі. Так, для мене піони як така згадка про дитинство, дуже приємна. Тому я буду ще і ще вчитися їх малювати. Можливо, зараз трохи порозсушу, потім іще щось домалюю. Оце такий безконечний процес. <laughs> Ну, поки що так, друзі. Так що ось така епопея у мене <laughs> з цими. Ну, це більш-менш, але тіні тут не дуже мені подобається. Ну і цей. Так, десь на три з мінусом <laughs> я б йому дала. Друзі, пишіть, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока.